Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніший абрикосовий пиріг з шоколадом. Ви тільки подивіться, який в розрізі він красивий. Вкусняшка. Всі ІНГРЕДІЄНТИ ви знайдете тут, а я куштую абрикос і ми поїхали, готуємо. Беремо вершкове масло, додаємо до нього цукор, розтираємо все виделочкою, додаємо до нього ванільний цукор, це перемішуємо, збиваємо туди два яйця. Тісто, взагалі, рецепт доволі простий в виконанні і дуже швидко робиться. Збиваємо все міксером до однорідної консистенції. Зараз я покажу, до якої саме. Ось вона. Не збиваємо недовго, дві-три хвилини. До борошна, я вже просіла перед цим борошном, додаємо розпушувач. Все перемішуємо і додаємо наше борошно до нашої маси, якою ми готували перед тим. Все перемішуємо гарно лопаткою, вимішуємо. Беремо шоколад, в мене був чорний з горішками, його нарізаємо і додаємо до нашого тіста. Тісто виходить доволі в'язке, таке густе, так і має бути все. Беремо пергаментну бумагу, розстеляємо на деко і викладаємо наше тісто. Рівномірно розправляємо по всьому периметру деко. Треба трошки сил тут і терпіння, але все виходить. Рівномірно, рівномірно. Все розправили ми. Тепер беремо абрикоски, відокремлюємо від кісточки і нарізаємо дольками, можна і цілими половинками, хто як любить. І викладаємо по всьому пирогові нашому зверху дольки абрикоса. Все, ми все зробили і тепер відправляємо у духовочку, розігріту на сто дев'яносто градусів двісті, тридцять хвилин. Все, пиріг наш готовий, він дуже запашний, запах був на всій кухні, якщо чесно. Посипаємо перед подачею цукровою пудрою. Та дуже смачно подавати гарячий пиріг з морозивом ванільним. Ще можна прикрасити м'яткою. І тепер подивимося, як все гарно та смачно виглядає.
Ska jag fira julen här på Hawaii?
Смачного всім!